Забудови та будівельні майданчики у столиці трощать ледь не кожен день. Часом це підпали, часом це погроми. Зазвичай об'єктами протистоянь стають активісти та правоохоронці. Цього разу мітингарі воювали з охоронцями будівельного об'єкту. Київ, вулиця Волгоградська, 37. На годиннику 12:30 ночі. Розлючений натовп та традиційно зелений паркан забудови. Цей паркан став стіною між тими, хто охороняє забудову, і тими, хто хоче її знищити. Нічне повітря розривають крики. А ось і перші постраждалі. В одного з активістів травма ноги. Його забирає швидка.
Человек залез на забор для мирных переговоров, как говорится. Вот его за ногу дернули, что с ним сделали? Он с другом был, с кумом.
Дернули с той стороны, да?
Да, с той стороны. Его кум за забором находится.
Давайте потом полечим.
Від очевидців наш репортер дізнається, що у охорони будмайданчику вогнепальна зброя.
Ну, двустволка, он в оружии не разбирается. Поставили двухстволку, говорит, мне в лицо прямо. Он говорит, ребята, ну и друг за ним полез. Говорит, не трогайте, потому что это отец четверых детей.
Активісти обурені. Міліція не реагує на те, що всередині є нібито заручники. За даними мітингувальників, всередині охоронці утримують двох людей. За паркан нікого не пускають. Ситуація стає дедалі напруженою. Посеред ночі на об'єкт навіть примчало керівництво Солом'янського райвідділу міліції.
Вот, начальник райотдела, пожалуйста, пьяный в усмерть. Не могут вытащить уже 2 часа человека оттуда.
Наш репортер мчить до заступника начальника райвідділу, намагається з'ясувати, чому правоохоронці просто стоять кордоном та не втручаються у конфлікт. Чому не прориваються всередину? Чому не вгамовують розлючений натовп?
Милиция ж не может в эти все вопросы вмешиваться.
Натовп вимагає дій.
Мы не поломимся! Мы даем слово! Отпустите людей!
Молодь прагне бійки. З'являються і ті, хто підбурює хлопців на активні дії. Стає зрозуміло, неактивна позиція міліції розв'язує руки для найагресивніших. В поле зору хлопців потрапляє перехожий, невинна людина, яка опинилася не в тому місці і не в той час. Натовп кидається лупцювати бідолашного ногами. Розуміючи, що наша камера фіксує обличчя, молодики починають лаятись.
Я говорю, дайте снять.
Зачем?
Не надо тут ничего снимать.
Что снять? Надо заслужить, чтоб снять.
Я перед тобой должен служить.
Так старайся, снимай.
Нападники лупцюють чоловіка. Правоохоронці з'являються, аби допомогти постраждалому дійти до карети швидкої. Нікого з нападників не затримують. Врешті-решт, у конфлікт втрутились депутати Київради. Вони запевнили натовп, що полонених на території забудови немає, а з забудовником розберуться у найближчий час.
Після цього люди заспокоїлися, порушники порядку пішли додому. Це підтверджують і в столичній міліції. Там повідомили, що кримінальне провадження за статтею хуліганство відкрили. А ось хуліганів не затримали. Водночас нас запевнили, що всі заяви людей щодо бездіяльності правоохоронців не відповідають дійсності.
Міліція втручається тоді, коли є порушення громадського порядку. В даному випадку міліція була на місці, міліція реагувала, міліція заспокоїла натовп.
З приводу того, що постраждали люди і їх забрала з місця подій карета швидкої, є також пояснення. В міліції кажуть, людина дійсно травмувалась, але ймовірно десь в іншому місці.
Правоохоронці знову ж таки наголошують на тому, що ніякої стрільби там не було. І ця людина, ну, вона могла отримати певні поранення і в іншому місці десь.
У Києві пролилася кров на очах у правоохоронців. Звичайно, якби міліціонери втрутились у ситуацію і розпочалася бійка та затримання, наслідки були б непрогнозовані. Адже активістів було понад сотню. Чи правильно вчинили правоохоронці, судити вам. У Києві вже були конфлікти навколо забудов, коли міліція застосовувала силу, а були й інші, коли правоохоронці не втручались у хід подій.